У четвер, дванадцятого червня, відбувся обмін полоненими. Це другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два.
Да, столько было представлений о нем, и это все так совпало, так все, ну. Я просто хочу поблагодарить Украину большое за то, что она меня вытащила с полона. Дякую їй велике.
На границі, я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Дуже дуже сильно люблю. Все, успокойтесь, все хорошо, живий.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопі був, ти просто не представляєш.
Повернулись оборонці у складі Зе Ес У, зокрема Де Ш В, Військово-морських сил, морської піхоти, повітряних сил, сил ТРО, Ес Бе Ес, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України.
Я вже вдома, вже в Україні, не хвилюйся, все буде файно.
Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой.
Була інформація, що серед звільнених є оборонці Маріуполя. Утім, скільки їх, інформації поки немає. Захисники перебували в полоні, розпочинаючи з перших днів повномасштабного вторгнення. Серед повернутих є ті, які вважались зниклими безвісти. Усі звільнені воїни потребують лікування.